Всім привіт! Ви на каналі Kate, і сьогодні я хочу розкрити тему бюджетного шопінгу. Так як ви часто мене запитуєте про речі не за всі гроші світу, сьогодні я застилізую декілька класних образів, приміряю їх на собі і розповім, чому саме я їх обрала. І з цьому мені допоможе магазин Fashionista у Львові на вулиці Коперніка. Якщо вам цікава тема шопінгу, продовжуйте дивитись це відео.
Мені подобається, що речі розкладені по кольорах. Ось рожевий, білий, тобто досить легко можна обрати, якщо ви йдете з якоюсь конкретно рожевою річчю чи якоюсь яскравою річчю. Подобається, що в цьому магазині представлені також і сумки, і взуття, тобто ви можете скласти такий повноцінний образ. Або, наприклад, приміряти, якщо ви маєте вдома, умовно, чорні босоніжки, можете тут приміряти чорні босоніжки, зрозуміти, чи вам пасують ваші існуючі до вашого образу. Ой, до речі, цього костюму я не бачила. Я, мабуть, теж хотіла його приміряти. Не бачила його на сайті. Він такий оверсайз. Хоча це XS. Я ось все ж таки його приміряю. До речі, що я помітила, тут розміри трошки маломірні. Так що будьте уважними, якщо, наприклад, ви носите S в житті, там низ у вас S, то краще вибирати все ж таки тут M. І я також помітила, що в основному магазин розрахований дівчат такого середнього і низького зросту, це метр 165, метр 160, вам точно тут підійдуть речі, і жакети, і сукні. Мені подобається кроше в цьому сезоні, і воно буде актуальним і в наступному також. Дуже класні речі. Такий топ також я бачила в синьому і рожевому, але я все ж таки візьму в світлому і, мабуть, застилізую в такому більш молочному образі. І в такому сірому костюмі мені дуже подобається, що верх в смужечку, низ більш такий без принта. Мені подобається тканина і подобається, що можна буде поєднувати жилет, наприклад, з джинсом або жилет з якоїсь міді іншої текстури спідницею. І подобається поєднання сірого з бежевим. До речі, босоніжки шкіряні. Такий образ на 100% мій, такий кроше етнічний топ, поєднання білого з молочним. Взагалі поєднання білого з молочним зараз найактуальніше в цьому сезоні. Тобто, якщо ви вмієте поєднувати молочний, білий, ваніль, шампань між собою, то це просто вау. Бо це досить важко все-таки зробити часом. Подобаються брюки карго.
У мене, до речі, ще білих немає. І я до цих, до речі, досить сильно придивляюсь. Мені подобається, що вони трошечки прозорі, трошечки такі важкі навіть на вигляд, але вони дуже тоненькі. І в них легко і класно буде влітку, що є можливість затягувати пояс, робити таку талію. І, до речі, на мені розмір L, не бійтесь брати трошки більший. Такий а-ля дуже жіночний варіант її. Дуже подобається трикотаж в цьому сезоні. Я думаю, що він буде актуальний і в наступному. Я не захотіла її приглушати якимось жакетом чи сорочкою. Вважаю сукню абсолютно самостійною, можна носити з високими підборами, з низьким ходом, можна одягати на якісь вечірні заходи або просто на повсякдень. Брала цю сукню в такому мінімалістичному стилі. Вона досить так сильно вибивається з загального стилю магазину, але вона мені дуже сподобалась. Якщо чесно, для мене це зараз такий топ серед суконь тут. А в такому стилі Zero воно з віскози і було дуже приємно до тіла. Це вже інші брюки карго. Вони бежеві, вони без затяжок. Якщо вам хочеться якийсь такий менш спортивний варіант, то це вони. Вони не такі прозорі, як білі карго, які я вже міряла. І такий абсолютно зрозумілий образ на кожен день. Сумка, сідло і спортивні босоніжки. Ось вийшов такий кежуально-діловий образ на кожен день. Ви можете поєднувати як з високим підборами, так і знову ж таки з низьким ходом. І ось такі спідниці, на мою думку, видовжують ріст, якщо вам потрібно зробити довший силует за рахунок цього розрізу і за рахунок таких масивних швів. Мені подобається, що вона без активних якихось виверненостей, як це часто буває, вона така спокійна і поєднала з таким топом-бандом трикотажним, дуже радила би брати його в такому кольорі, і там ще є інші кольори, рожевий, жовтий, але мені сподобався саме цей. Він не занадто bubblegum, такий досить цікавий і не зовсім Барбі, як це зараз популярно. Хочу сказати, що це така абсолютно моя уніформа. Якщо в мене 10 хвилин до виходу, то я вдягнусь саме так. Це сорочка, дуже подобається смужка, що вона така достатньо тонка і благородна. Сорочка має свою форму, вона не блищить, це L розмір. Такий на мені, він не виглядає як L, як на мене, тобто він такий як більше M. І ось такі джинси. Подобається, що вони не просто без декору, вони з таким розрізом на одній нозі створюють асиметрію. І ось такий образ на завершення. Така вишенька на торті. В цьому сезоні дуже популярний і актуальний світло-жовтий колір. Я би його радила всім пробувати його, тому що він пасує дівчатам як з холодним відтінком шкіри, так і з теплим відтінком шкіри. Я поєднала з жакетом кольору шампань, і ось такий святковий образ у мене вийшов.
Хотіла би зробити певні висновки по нашому сьогоднішньому шопінгу, такому забігу по українському мас-маркету. Я показала вам 8 повноцінних образів, різноманітних на кожен день, святкові образи, і обрала найвигідніші одиниці, на мою думку, які відповідають ціна-якість. Тобто, на мою думку, це найкраще з того всього, що я обрала. Я не пропагую скуповувати весь одяг цього магазину, звісно, що, тому що я не люблю, коли гардероб не працює, коли він захламляється. Потрібно розумно використовувати ресурси. І ще один великий плюс, на мою думку, цього магазину, те, що ви можете скласти образи від взуття до сумок. Тобто ви бачили на мені все, що було на мені одягнуто, це було з магазину Fashionista. Нагадую, що весь одяг з цього магазину ви можете побачити в описі до цього відео. Переходьте на лінки і замовляйте, якщо вам щось сподобалось. І підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вам цікаво побачити мій стилістичний образ в житті. Я була дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, лайкайте його. Якщо ви хочете більше українського контенту від мене, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі!